Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Як бачите, пішла тенденція, трошки потеплішало. Ми перебралися в нашу майстерню, ремонтуємо електронні прилади. Сьогодні у нас така річ. Це бортовий комп'ютер з автомобіля ВАЗ 2115. Не готовий сказати, штатне воно, не штатне. Ну, бортовий комп'ютер. Значить, чому він попав до нас? Попав він до нас через те, що не працює підсвітка ЖК дисплея, ЖК монітора. Значить, я його трошки підрозібрав. Так воно все це діло виглядає. Отакий у нього корпус. Ось, може, кому цікаво. Да, бачите, воно ще було зроблено в Росії. Ну, це таке. Цей момент упустимо. Значить, дивіться, ось сама платка. Отак все це діло у нас виглядає. Я його вже колись ремонтував. Тут стояли світодіодики безкорпусні, там стоїчка була. В общем, воно давно і давно вийшло з ладу. Ну, я не придумав нічого кращого, як взяти просто таких три світодіода 3-мм, з'єднати їх послідовно. Ну і запаяли їх там, де треба. Зрозуміло, що вони опять від старості вийшли з ладу, самі елементи вигоріли. Ну і власник каже, ці, що стояли, їх поганенько видно, хочу, каже, іншу цю світодіодну підсвітку. Блакитних світлодіодів у мене таких нема, зато в мене є отакі зелененькі. Я думаю, їх на підсвітку буде достатньо. Ну, зараз ми їх отак паяємо, ставимо і віддаємо власнику. Тому якось так. Я зараз все це діло паяю і як все це діло розміщу у нас отут на модулькові, я вам покажу, як все це діло виглядає. В общем, дивіться, запаяв я отак світодіодики, отак вони терчать, виглядають. З другої сторони отут ми все це діло відмиємо. От якось так. І буде все це діло у нас далі працювати, підсвічувати. От якось так. В общем, дивіться, шановні, оце отаким макаром воно у нас підсвічує. Це набагато краще, ніж було до того. До того там було такі буквально три волосинки синенькі, да і все. Зараз це світить доволі таки непогано. Ну, коли вдінемо в корпус, я думаю, все це діло буде краще виглядати у нас. Ну, поки що так. Тому на цій ноті я завершую наше відео. Робимо так і далі буде.